Що для вас саме найважливіше у роботі з підлітками та дітьми?
Найважливіше – це те, що діти розвиваються не тільки фізично, а й духовно. Вони вчаться на тренуваннях розвивати свій самоконтроль, свою дисципліну, повагу до суперника. І дуже добре бачити, як дитина, яка прийшла до спортивної зали, не впевнена в собі, через деякий час стала дисциплінованим спортсменом, стала на один крок вище і фізично, і духовно. І це найкраща винагорода для мене, як для керівника і тренера.
Чи є у вашому клубі програми або ініціативи для підтримки дітей-переселенців чи сімей В П О?
Так, звісно, що є. Ми допомагаємо, коли діти приходять до нас, і ми бачимо їх бажання тренуватися, займатися спортом. Звісно, ми знаходимо можливість закупівлі їм спортивного одягу та інвентарю.